Продовжуємо нашу рубрику «Експрес огляд електромобілів». Всім привіт! Знову електромобіль Volkswagen e-Golf. Допоки заряджається, то розкажу, що ми сьогодні прикупили. Електромобіль Volkswagen e-Golf, дев'ятнадцятий рік, відмінний стан. Бачу, є один скол на бампері. Автомобіль в рідній фарбі. тридцять шість кіловат батарея. Надзвичайно класно входжений автомобіль. Автомобіль оброблявся керамікою. Попередній власник надав документи. Також капот автомобіля був проклеєний чорною плівкою. І відповідно наразі він без сколів. Також чорною плівкою захисною проклеєна криша даного автомобіля. І вона виконує захисну функцію і дуже-дуже круто виглядає автомобіль. Даний автомобіль має функцію безключового доступу. Оп, ми відкрили зарядний пристрій, комплект коліс на зимовій гумі. Зверніть увагу, проклеєні пороги, салон шкіра, хороший стан, дуже хороший, нічого не потерто, не розтягнуто. Так, да, запуск неможливий, ми заряджаємося, це я знаю. Пробіг даного автомобіля складає сімдесят сім тисяч вісімсот вісімнадцять кілометрів, дев'ятнадцятий рік, цифрова приборна панель, електрозеркала, склопідйомники, підігрів сидінь передніх, запуск з кнопки, парковочний асистент. Так. Мультируль, звичайно. Я вже перевів автомобіль на українську мову. Подивимося, чим оснащений даний автомобіль.
Угу. Адаптивний круїз-контроль, front assist, lane assist, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Ну, тобто всі можливі асистенти присутні в даному автомобілі. Трошки темно, але, в принципі, тут видно, що стан, панелька не царапана, не подерто. Ось так ззаді. Заряджаємося. Наразі вісімдесят вісім відсотків зарядилися, двісті шістдесят три кілометри в баку. Скоро в Україні.